Шалом, це Славко. Я, мабуть, як і всі ви, хоча з деяким запізненням через Асю, познайомився з інтерв'ю нашого Арестовича і з тим, що в нього взяв Гордон. Ну, Ася слухала, і мені довелося. І з оцим от, як він вкрав гранатомет. І хочу відповісти собі і заодно вам на питання, чому я не голосуватиму за Арестовича. При тому, що я його дуже поважаю, дуже високо ціную не лише як на українське суспільство, а й взагалі як людину, не як українця. Це значно більш висока похвала. Розумієте? Арестович, він освічений, культурний, розумний, хоробрий, чесний, що як на українського патріота це швидше виняток, ніж правило. Коли от він говорить, що сховався за портьєру, як той Альєнде, то я вірю йому, я вірю, що він і стріляв, і не побоявся би загинути. Він хоробрий от тією куражною хоробрістю, яка на людях, яка отака гусарська, в ньому те є. І, мабуть, з віком, навіть через, ну, це було 10 років тому, навіть з падінням, мабуть, рівня гормонів, вона в нього не сильно знизилася, ця хоробрість. І я в хоробрість Арестовича вірю, так само, як вірю в його розум, в його чесність, на відміну від вас. Але до чого тут президентство? От коли мені відповідь Арестовича подобалися Гордону, мені запитання не подобалися. Ясно, що це було таке замовне інтерв'ю. Я б знав би, за що його спитати. Якщо ти розумний і тебе оберуть, ну, як тут в Україні, в принципі, можуть обрати когось розумного, коли найвищу оцінку від своєї придатності, своїх якостей людських ти від українського суспільства вже отримав, тебе ненавидять. Це щира, найвища українська оцінка. В Україні, коли хвалять погано, коли тебе починають ненавидіти, це вище, чого ти можеш досягнути в нашому суспільстві. Я б навіть не запитував його такими нудними президентськими питаннями, як він зробить корупцію соціально доступну, як він поверне нашій корупції соціальну доступність. Це все дрібниці. Я б його запитав за головне, а хто при тобі, Арестовичу, буде Єрмаком? Хто буде при тобі кардиналом? Невже ти сам собираешься сидеть за этим столом и что-то решать, когда тебя на рабочем месте удержать невозможно? Розумієте, ми з вами тут культурні, освічені люди, не лише на масштаби України, але й в принципі. І я запитаю вас прямо, от ви знаєте, як звали завгоспа Черчилля? Ну, в сенсі от нашого Єрмака. Як звали завгоспа Рузвельта? Я то знаю. І можу вам сказати. Пані Черчилль та пані Рузвельт, але тому, що про них знаю лише я та такі, як я, то вони не висовувалися, не ганьбилися, вони тихенько радили, розумієте, знали своє місце. Люди пам'ятають ще хіба що лікаря Гітлера та завгоспів Путіна. Ну, ви знаєте, це Юмашина, Волошина.
Суркова нашого, про що це свідчить? Чим слабша людина, тим більше вона потребує собі завгоспів. От за що я полюбляю фільм «Дерево з глибоким корінням», а роман цей корейський називається «Глибоке коріння дерево», за те, що ніхто так, як корейські актори, не можуть грати суспільство бюрократії, суспільство державних устроїв, оцих от конфуціанських там лідер опозиції, чиновницький просто запитує короля: для чого ти створив Чіп Хьоджон, для чого ти оточив себе друзями, оточив себе власними чиновниками, а не питаєшся за роботу і не радишся з лівим советником, з правим советником, з воєнним советником? Для чого ти підмінюєш апарат міністерський своїм власним приватним президентським апаратом? І це от є насправді бідою нашої держави. Бо про що це говорить? Або ти не довіряєш компетенції наших міністрів, або ти не довіряєш їхній єдності, їхньої політичної лінії, бо ви ж таки не правяща партія, не коаліція парламентська. Зрештою, ти не довіряєш, ну, в нашій Верховній Раді, мабуть, не довіряє ніхто, крім тих, хто там працює, користується її можливостями. Як ти збираєшся провадити отаке от державне утворення, отакий от державний кораблік з настільки слабким державним устроєм, де потрібні завгоспи, і хто буде твоїм завгоспом, хто тебе проводитиме? Арестович, як от ми всі, належить молодший, років там на 13, але він теж належить до покоління авантюрників. Він значною мірою мусив робити сам себе, вигадувати сам себе, бо такі були часи, такі були обставини, що треба було щось якось собі створювати дійсність і вірити в неї. Але по війні ця ситуація зміниться. Зараз прийде додому, кого не вб'ють, покоління, котре пережило війну, і ясно, що ця війна забирає найкращих, але не стільки не забере. Це покоління, яке вже дійсно знає, чого воно може, яке має за собою справжні випробування війни, котрим уже не треба буде нічого вигадувати. Тим більше, що ця війна не буде короткою. От якщо їм вдасться закінчити війну взимку або влітку якимось гнилим компромісним миром по лінії фронту, то це ще можливо буде утримати ситуацію. Але якщо війна продовжиться далі, як хоч би як війна корейська, не кажу як Перша світова, то запитання виникнуть не тільки в російського війська, яке ясно, що забунтує, бо не уникне мобілізації, але запитання виникнуть і у нашого війська, і у нашого тилу голодного і холодного. Запитання нас продали, а воно не уникнене в цій ситуації. І я питаю, чи є в Арестовича відповіді? Ясно, що відповіді в нього є, він сам каже, мені є що розказати. Тобто показання он дать готов, як продавали. І я вірю, що це будуть чесні, компетентні показання. Проблема в тому, чи захоче покоління, котре повернеться з війни, слухати Арестовича, його пояснення, його показання, чи воно їм потрібно.
Розумієте? В них уже в тих, хто воює, і в тих, хто повернеться з війни, інші запитання. Зокрема, це запитання за оце розрекламований наступ наш на півдні, за озброєння. У кожного з нас є помилки, я на своєму значно меншому рівні теж помилився, не хотів визнати реальності нападу Путіна. Ну, хто в це повірив, що він захоче погубити Росію? Ну, тобто Путін і погубить Росію. Ну, це хіба що хтось із вас більш натхнений націоналізмом, то він би повірив в готовність Путіна доконати Росію. Я б все-таки трохи раціоналіст, старий, я б не повірив, тому я довгий час мовчав. А як на це відповість Арестович? Чому нема наступу? Чому паритетне постачання озброєнь? Як ми взагалі можемо перейти до наступу в цих обставинах? Як ми взагалі можемо закінчити війну чимось іншим, ніж компромісний мир по лінії фронту? Для чого нас дурити? От з цієї причини я не голосуватиму за Арестовича лише тому, що я голосуватиму за Зеленського. Бо ми знаємо, чого від нього сподіватися. Принаймні, і хто при ньому буде завгоспом. Бай.